Вітаю, шановні. Я маю інсайдерську інформацію про те, чому саме зараз закритий державний кордон. Це відбувається тому, що керівництво Державної прикордонної служби України надіслало всім прикордонникам лист роз'яснення, в якому зазначило, що жоден інспектор прикордонної служби не має право особисто приймати рішення про перетин чоловіками державного кордону. Таке рішення повинно погоджуватися. Також нам зазначено, що чоловіки, які виїжджають за програмою шлях. Не повинні бути пропущені через державний кордон, а всі повинні бути розвернуті. Як причина такого, такої відмови від перетину державного кордону вказувати недоведеність мети виїзду для інших категорій осіб, які мають право на перетин державного кордону, таких як чоловіки-інваліди, чоловіки, які супроводжують інваліда, самостійно виховують дитину, багатодітні батьки тощо, їх також не пропускати. Та в причині відмови зазначати те, що не надані військово-облікові документи відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я не буду давати оцінку того, що законно це незаконно, ви самі все розумієте, видумувати якусь неіснуючу довідку від ТЦК, яка нібито потрібна стала, хоч жодних змін в законодавстві не відбулося на теперішній момент. Але зараз. Закрили кордон і не випускають. Будемо дивитися за цією ситуацією. Дякую за увагу.